Центральний район Херсона російські військові обстріляли після 12-ї години. Загорівся автомобіль. За даними обласної військової адміністрації, під час гасіння пожежі рятувальники виявили в салоні автівки тіла двох загиблих чоловіків. Загинула також 66-річна жінка та 60-річний чоловік. З вибуховою травмою шпиталізували 24-річного чоловіка. Цей район Херсона був під вогнем російських військових вночі. Місцева жителька Надія розповідає, обстріл почався близько 3-ї години. Загорівся сусідній будинок.
Так гепнуло, що наша дев'ятиэтажка задрожала. Ми в дев'ятиэтажці живемо. Задрожала дев'ятиэтажка, ви розумієте? У мене на кухні вікно вибило волною від цього. Як у їхні одина бомбили, то в мене воно тріснуло, внутрішнє вікно, а тепер все скло посипалося.
Після обстрілу пошкоджений і її будинок, розповідає Тетяна.
Внаслідок обстрілу у нас повилітали вікна і побило шифер. І осколками там, ну, дерева, тут калітку, все літало. Все це горить, воно все летить. Ми всі стояли на вулиці. Люди стояли всі на вулиці, всі повискакували, і сусіди повискакували, ми всі повискакували, і пожарну ждали. І тут провода ж побило, тому що нема у людей світла.
Обстрілювали місто військові РФ і по обіді 4 лютого, говорить Володимир, чув 4 вибухи.
Были во дворе, десь біля обіду почули свистящий звук, побігли со двора домой, забігли тільки в проїзд, прийшов взрыв. Ну, а вже коли виглянув, бачив тут облако дыма.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 11 разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Антонівці, Садовому та Придніпровському. По обласному центру випустили 32 снаряди, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Були прильоти біля закладу культури, ось нещодавно біля одного з соборів в середмісті. Також були загорання в Дніпровському районі. На щастя, без постраждалих.
Не припиняли протягом минулої доби російські військові обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
Пошкоджень об'єктів житлового фонду, критичної та цивільної інфраструктури зафіксовано не було. До лікарні звернулася 67-річна жінка, яка отримала поранення в результаті авіаційних ударів, що мало місце 2 лютого в населеному пункту Качкарівка.
Загалом минулої доби російські військові 36 разів обстріляли територію правобережної Херсонщини, випустили 132 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.